Законопроект 4142 – це законопроект, який порушує повністю законодавство Республіки Україна та Конституцію в цілому, обмежує права та свободи людини та громадянина. Він порушує статті 21, 22, 23, 24 Конституцію, 28, 32 і так далі, і так далі. В цілому. Статтю 60, 63 Конституції України. І не тільки. В цілому. Мета цього законопроекту 4142 для того, щоб обмежити вас не тільки в пересуванні, але і в тому, щоб ви не мали жодних прав і свобод людини в цілому. Навіщо державі, щоб ви мали будь-які права? Ви тепер не маєте прав. І не мали в цілому. Тому підписуйся на цей YouTube канал. Тут кажуть правду. Поширюй це відео в тренди YouTube. Слава Україні! Детальніший розгляд проекту 4142 буде в моєму блозі. Діло праве. Слава Україні!